Ми хочемо від імені парламенту звернутися до Прем'єр-міністра України від тисячі вчителів, учнів Харківської, Сумської, Чернігівської, Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької областей. Все справа в тому, що наказ міністра освіти одинадцять дванадцять, який перевищує повноваження закону, перевищує закон, ставить на коліна просто школи і робить заручниками дітей, які втратять просто можливість навчатися в своїх рідних школах. Цим наказом передбачено норма, яка перевищує закон. Законом передбачено формування класів п'ять дітей, а міністр відправляє дітей, двадцять дітей в один клас. Тобто, якщо немає бомбосховища, то ти йдеш на дистанційку, але в класі має бути не менше ніж двадцять дітей. Жодна школа в сільській та селищній громаді не витримає. В мирні часи було дванадцять максимум, а в сільських школах від п'яти. Тому жодна школа цього не витримає, і школи вже попереджені про ліквідацію. Уряд вже не заклав кошти з першого вересня. Буде катастрофа і соціальний вибух. Багато військових, це їхні діти навчаються, втратять можливість навчатися. Чоловіки, жінок, вчителів на фронті сьогодні. Що ми з вами робимо? Тому я пропоную негайно вимагати від уряду скасування цього наказу.